Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про помилки на стар-, на старті будь-якого проєкту. Кожен раз, майже через одного клієнта, коли пишу бізнес-плани, стикаюся з тим, що люди роблять одні й ті самі помилки і хочуть, щоб я це прописала в бізнес-план. Пояснюю, роз'яснюю, розуміють, і ми це не пишемо. Помилки дуже-дуже банальні і очевидні, але чомусь люди вважають, що це нормально. Отже, не робіть таких помилок на старті проєкту. Помилка номер один. Ви закладаєте у свій бізнес-план оренду гламурненького офісу. Перше питання: вам той офіс на старті взагалі потрібен чи ні? Як правило, ні. А якщо потрібен, то можна, знаєте, якийсь, ну, поскромніше, що називається, взяти. Так, понятно, що це не гадюшник має бути, але не треба сходу брати щось дорого-багато. От. Звісно, якщо ви там не відкриваєте якийсь супергламурний салон краси з середнім чеком декілька тисяч доларів, то понятно. Але якщо у вас там якийсь середньостатистичний проєкт, то не треба закладати у бізнес-план, не треба, не треба знімати дорогий офіс. Коротше кажучи, все, щоб не умнічати багато. Друге, ви пишете багато, ну, хочете там, або самі пишете, або хочете, щоб я вам написала, багато зайвого персоналу, щоб такий типу двіж создати, і інвестор побачив, які ви класні, як ви багато зразу людей наберете. Також неправильно. На старті ми завжди мінімізуємо кількість персоналу. І це може бути, наприклад, перший, там, другий, третій місяць одна людина, потім дві людини, потім три людини. Не треба з першого місяця роботи писати десять людей вашого штату. Третє. Дорога оргтехніка та меблі. Це також дуже суттєва розходна частина, а ці ж гроші треба потім відбивати, відпрацьовувати, які ви закладаєте в бізнес-план. Я взагалі за те, щоб, наприклад, оргтехніку брати беушну, якщо ви там не якась велика холдингова компанія, да? Або, наприклад, ті ж самі меблі. Дуже багато е, продається зараз беушних меблів на тому самому о ел ікс і в пристойному стані.
Ви можете там, е, ну, відсотків сорок-п'ятдесят на цьому зекономити. А потім, коли вже буде змога, тоді купляти нові меблі. Хоча це не стосується промислового обладнання. Я вважаю, що промислове обладнання треба брати тільки нове, тому що, наприклад, та сама швейна машина, яку я в свій час закупала і нові, і беушні, то краще себе, звісно, показала нова машинка, тому що у кожної беушної, там, промислової швейної машини або якогось іншого агрегата можуть бути свої якісь нюанси, які ви зразу не побачите. Тому, наприклад, там меблі, оргтехніка можуть бути беушні, а саме виробниче обладнання дуже бажано, щоб воно було нове, бо це ваші робочі руки. Далі. Ви е, починаєте зі старту економити на рекламі, не розуміючи головного, що якщо ви не вкладете ресурс в рекламу, у вас не буде клієнтів просто. Тобто у вас не буде виручки, кешу, маржі, заробітку. Або, тут ще є нюанс, коли ви починаєте дуже сильно зливати бюджет, користуючись послугами непрофесіонала. Тобто ви вирішили потратити тисячу доларів на рекламу, наприклад, умовно, але знайшли спеціаліста, який працює там за сто доларів. Дуже велика вірогідність, що цей спеціаліст, ну, такий собі. Я вважаю, що спеціалістів, таргетологів, діджитал-маркетологів і всю цю ай ті-братію треба шукати тільки по відгукам. І вони не бувають дешеві, як правило. Але це саме той ресурс, який допоможе вам заробляти і заробляти адекватно. Тобто тут дуже тонка межа між економією, між жадібністю і між некомпетентністю. Наступний момент – це ви заходите з боку виробництва, а не з боку продажів. Наприклад, якщо у вас якесь виробниче підприємство. Цю помилку також я в свій час зробила. Тобто я відкрила швейне виробництво і зайшла з боку виробництва, а не з боку продажів. А перше, що треба було зробити, треба було зайти саме, <clears throat> саме з боку продажів, а не з боку виробництва. Тому тема, ну, номер один – це як ми продаємо, а не які у нас там машинки чи верстати стоять, розумієте? Отакий був у мене сьогодні для вас топчик помилок на старті. Сподіваюсь, вам буде корисно. Лайки, коментарі люблю, вітаються. Підписуйтесь на канал. І з вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!